Прогноз на матч Євро, матч між збірними Італії та Англії, група С, де зустрічаються одразу два лідера групи, які, по ідеї, мають розіграти першу і другу путівку на Євро. Далі в останньому поєдинок проти Австрії був ще в грудні місяці, вже дійсно пройшло досить багато часу. Як на мене, в даній парі все-таки важко виділити якогось явного фаворита, але зважаючи на те, що Англія непогано себе проявила в матчах на чемпіонаті світу, думаю, що саме англійці будуть фаворитами в даній парі. Пропоную розглянути тут ставку на те, що англійці заб'ють мінімум 2 м'ячі у ворота Італії. Мій прогноз на даний поєдинок: індивідуальний тотал Англії більше 1,5.